Ну що, налякав вас сьогодні Мерц, що не стане канцлером Німеччини? А все-таки став. Другий тур виборів пройшов, і Мерца все-таки вибрали. В першому турі сьогодні не добрав, він набрав тільки 310 голосів, а зараз у другому турі 325, навіть більше, ніж треба, тому що треба 316, це більшість. Але це дуже важливий такий знак для всіх німців, і не тільки німців, для українців також, що нестабільно у Німеччині з політикою, тому варто задуматися про конкретну легалізацію тут всіх українців, хто планує залишитись, пошвидше змінювати параграф 24, бо хто знає, чи його продовжать. І обов'язково потрібно знайти хорошу роботу, тоді точно ви залишитесь тут в Німеччині. Ну, чекаємо, що Мерц нам скаже після обрання.